Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас на свій канал. І сьогодні хочу запропонувати вам відеоурок, майстер-клас на дуже простенький, але дуже ефектний візерунок, який я назвала «Маленькі листочки», яким дуже гарно в'язати бактуси, шалі, використовувати його як орнамент для своїх світерочків, джемперочків, кофтиночок. Я думаю, що кожна рукодільниця, яка є творчою людиною, знайде застосування цьому візерунку. Цей візерунок я взяла з книги двісті вісімдесят японських візерунків. Він під номером тридцять у даній книзі. Я вам так його трішечки покажу. Ось цей візерунок. І ним я в'язала ось цей свій чудовий бактус. Ось так виглядає даний візерунок в пряжі, яка має на сто метрів, на сто грам п'ятсот п'ятдесят метрів, і в'язала я його шпицями чотири з половиною. Я думаю, що вам добре видно полотно, яке вийшло, і, якщо чесно, візерунок надзвичайно простенький. Ну що ж, давайте розпочнемо. Для того, щоб краще було вам видно усі пров'язи усіх петелечок, я взяла пряжу YarnArt Jeans. Хочу показати вам, що ем, даний візерунок можна використовувати не лише на теплій ангоровій пряжі, а і на півбавовняній, на акрилі, на напівшерсті, тобто на будь-якій. Колір у мене нуль п'ять, тобто це такий молочний, у п'ятдесят грамах сто шістдесят метрів, шпиці рекомендують три з половиною, трієчкою з половиною я і буду в'язати. Схему візерунку я вам зараз вставляю на екрані. Ви бачите, що рапорт візерунку складає вісім петель. Отже, ми будемо з вами пров'язувати два рапорти, це шістнадцять петель, плюс дві петлі крайні і плюс дві петлі я взяла для того, щоб наш край полотна виглядав більш стабільніше, тобто не було ніяких, скажімо так, негарних країв. Значить, ми з вами набираємо звичайним способом або будь-яким вам відомим двадцять петель.
Так, отже, набрали ми двадцять петель. Перший рядочок у нас виворотній, ми пров'язуємо його все виворотніми петлями. Перший рядочок у нас є установочним, тобто рядочком підготовчим. Ми його пров'язуємо усе виворотніми петлями. Так, отже, розпочинаємо перший рядочок. Перша петля у нас іде крайня, ми першу петлю завжди знімаємо. Друга петля – це наша допоміжна для стабілізації візерунку. Другу петлю передостанню ми завжди будемо пров'язувати на лицевій стороні лицевою, на виворотній стороні виворотньою. Так, далі дивимося на нашу схемку і розпочинаємо.
Отже, пров'язуємо. Спочатку першу петлю ми робимо накид, далі у нас дві схрещених петлі. Ми їх пров'язуємо наступним чином. Беремо за передню стіночку дві петелечки разом і пров'язуємо їх лицевою. Ось так у нас виходить схрещена петля. Далі ми пров'язуємо одну виворотню. Так, наступне нам потрібно пров'язати з однієї петелечки п'ять лицевих. Ми це робимо наступним чином. Пров'язуємо один раз, не знімаємо ось цю петлю, робимо накид, ще раз пров'язуємо в цю саму петельку, ще раз робимо накид і останній раз пров'язуємо і знімаємо. І в нас вийшло з однієї петелечки п'ять. Далі пров'язуємо виворотню петлю, знову робимо схрещену, за передню стінку дві разом пров'язуємо лицевою, далі робимо накид, далі у нас схрещена лицева, тобто одна, ми її пров'язуємо за передню стіночку, ось так. Далі у нас знов накид, знову дві разом схрещеною. Так, трішки, можливо, спочатку незручно буде. Дві разом схрещеною, одна виворотня. Знову ми пров'язуємо з однієї петлі п'ять, тобто дивимося, як ми це робимо. Пров'язуємо одну лицеву, не знімаємо ось цю петлю, з якої ми пров'язали цю лицеву. Робимо накид, пров'язуємо ще одну лицеву, робимо ще раз накид і ще раз пров'язуємо лицеву. І лише тоді скидаємо. І в нас з однієї петелечки вийшло п'ять. Далі пров'язуємо виворотню петлю, Далі ми пров'язуємо схрещену, дві разом з хрещеною, ось і накид. Далі в нас пров'язується одна схрещена лицева, і на цьому закінчується наш рапорт. І наша лицева для стабілізації, яка не входить в рапорт. Крайню ми пров'язуємо виворотньою. Так, усі парні ряди або виворотні ряди ми пров'язуємо за візерунком. Тобто першу знімаємо. Далі ми пров'язуємо, якщо в нас йде виворотня петля, значить ми її пров'язуємо виворотньою. Є у нас лицева петля, значить ми її пров'язуємо лицевою. Ось цих п'ять петелечок, які ми робили з однієї, ми пров'язуємо усі петелечки виворотніми. Так, одна лицева. Всі накиди, все пров'язуємо виворотніми. Знову одна лицева. Так, п'ять цих петелечок пров'язуємо виворотніми, одна лицева. Так, і крайня виворотня. Так, отже, наш третій рядочок. Першу петлю знімаємо, друга в нас для стабілізації, вона в візерунок не входить, пров'язуємо її лицевою. Далі робимо накид. Дві петлі схрещені разом лицевою за передню стіночку. Ось ми пров'язали. Далі одна виворотня. Ось цих п'ять петелечок, які ми зробили з однієї петлі, ми пров'язуємо п'ять лицевими. Далі одна виворотня, знов дві разом схрещені за передню стіночку лицевою. Ось так. Накид. Одна лицева схрещена за передню стіночку, накид. Дві петлі схрещені за передню стіночку. Ось так. Одна виворотня, п'ять лицевих, одна виворотня, дві петлі схрещені лицевою за передню стіночку, накид, одна петля лицева схрещена і наша крайня лицева для стабілізації. І крайню петелечку прив'язуємо виворотньою.
Наш наступний рядочок ми пров'язуємо за візерунком, це у нас виворотня сторона, отже, ми пров'язуємо його за візерунком. Є у нас виворотня петля, пров'язуємо її виворотньою. Є лицева петля, пров'язуємо її лицевою. Так, крайню пров'язуємо виворотньою. Наступний наш рядочок. Першу петельку знімаємо. Це лицева в нас для стабілізації, просто її пров'язуємо. Далі дві петлі лицевою разом з хрещеною за передню стіночку. Пров'язали. Ой, вибачте, будь ласка, ми пропустили накид, а потім дві петлі схрещені лицевою. Пров'язали. Одна виворотня. Тепер нам потрібно зробити убавочки в нашому листочку. Ми пров'язуємо перших дві петлі лицевою разом, одну лицеву. Далі дві наступні ми міняємо положення петель. Ось так перекидаємо їх і пров'язуємо їх разом лицевою. Ось так гарненько. Далі одна виворотня, дві схрещених лицевою за передню стіночку разом, накид, одна схрещена лицева, накид, знов дві схрещені лицеві за передню стіночку. Одна виворотня, знов у нас листочок, ми пров'язуємо дві лицеві разом, одна лицева, далі наступних дві лицеві ми міняємо положення петелечок на спицях і за передню стіночку пров'язуємо дві разом лицевою. Ось так. Одна виворотня, далі знову дві схрещених петелечки, тобто за передню стінку дві разом лицевою, накид, одна петелька за передню стіночку, крайня наша лицева і крайня виворотня. Все, виворотній рядочок ми пров'язуємо за візерунком, тобто, якщо у нас виворотні петлі, ми в'яжемо їх виворотніми. Якщо у нас лицеві петлі, ми пров'язуємо їх лицевою. Ось так.
Так, наступний наш рядочок. Першу знімаємо, лицевою пров'язуємо, далі робимо накид, дві разом за передню стінку лицевою, ось так, схрещеною, одна виворотня. Тепер ось цих три лицевих петлі ми пров'язуємо разом лицевою, одна виворотня, знову дві схрещених за передню стінку лицевою разом, накид, одна лицева схрещена за передню стінку, накид, знову дві петлі схрещені за передню стіночку, одна виворотня, три лицеві петлі разом, одна виворотня, дві петлі схрещені за передню стіночку, накид, одна петля схрещена, крайня лицева і крайня виворотня. Так, отже, в нас, бачите, вимальовується вже один листочок. Тепер пров'язуємо виворотню сторону за візеруночком. Так, пров'язали. Тепер далі в нас розпочинається друга частинка нашого рапорту. Ми першу знімаємо, цю пров'язуємо лицевою. Далі ми пров'язуємо одну виворотню. Далі ми робимо дві петлі схрещені лицевою за передню стіночку, накид, одна схрещена лицева, накид, дві петлі схрещені лицевою за передню стіночку разом. Ось так, бачите, є в нас. Далі одна петля виворотня. Ось цієї схрещеної лицевої, яка в нас була в попередній частинці рапорту, ми вив'язуємо п'ять петель з однієї. Як ми це робили в попередньому, так і зараз. Одна виворотня. Далі дві петлі схрещені лицевою за передньою стінкою разом, накид, одна петелечка лицевою схрещеною за передню стінку, накид, знов дві петлі схрещені лицевою разом за передню стіночку. Далі ми пров'язуємо виворотню, і з крайньої нашої схрещеної петлі ми пров'язуємо п'ять.
От. Лицева для стабілізації візеруночку і наша крайня виворотня. Все, виворотню частину, верніше виворотню сторону ми пров'язуємо за візеруночком. Ось так. Так, ось, бачите, як виходить наше полотно, наш візеруночок. Розпочинаємо наступний рядочок. Першу знімаємо, лицева для стабілізації. Далі пров'язуємо виворотньою, дві петлі разом за передні стінки схрещеною, накид, одна схрещена лицева, накид, дві петлі схрещені за передню стіночку разом, одна виворотня, п'ять лицевих, одна виворотня, дві петлі схрещені за передню стіночку, накид, одна петля схрещена лицевою, накид, дві петлі схрещені лицевою за передню стіночку, накид, п'ять лицевих і одна петля для стабілізації візерунку, лицевою і виворотня. Так, виворотній рядочок пров'язуємо за візеруночком. Так, і розпочинаємо наступний рядочок. Першу петлю знімаємо, одна лицева. Далі розпочинаємо візерунок. Виворотня одна, дві петлі разом схрещені лицевою за передню стіночку, накид, одна петля схрещена лицевою, накид, дві петлі разом схрещені лицевою за передню стіночку, одна виворотня. Далі ми починаємо формувати наш листочок. Ми робимо дві разом лицевою, одна лицева. Далі наступні дві лицеві петлі ми міняємо положення їх на спиці і пров'язуємо дві разом за передню стіночку. Ось так.
Одна виворотня, дві разом схрещені за передню стіночку, накид, одна лицева схрещена за передню стіночку, накид, дві лицеві схрещені за передню стіночку разом. Одна виворотня, і знову ми формуємо наш листочок. Пров'язуємо дві разом лицевою, одна лицева, міняємо положення двох наступних лицевих на спиці і пров'язуємо їх дві разом за передню стіночку. Стабілізуюча лицева і виворотня. Виворотній рядочок пров'язуємо за візерунком. Так. Наступний рядочок наш, ось так виходить зараз наш візерунок. Знімаємо одна лицева, тепер розпочинаємо сам рапорт. Одна виворотня, дві разом лицевою за передню стіночку, це у нас вийде схрещена, накид, одна лицева за передню стіночку, накид, дві разом лицевою за передню стіночку. На камеру не дуже <laughs> зручно знімати, пров'язувати вірніше. Одна виворотня. Далі закінчуємо формувати наш листочок три разом лицевою, накид, дві разом лицевою схрещеною за передню стіночку, накид, одна схрещена лицева, пров'язуємо її за передню стіночку, накид, дві разом схрещені за передню стіночку, одна виворотня. Далі листочок ми пров'язуємо три разом лицевою, одна лицева і крайня виворотня. Наступний рядочок виворотні ми пров'язуємо за візеруночком. І наш рапортик візерунку готовий. Ми починаємо тепер з першого нашого рядочка. І ось так виглядає полотно на напівбавовняній пряжі. Доволі простий і легенький візерунок. Я думаю, він згодиться також для якихось літніх речей і доволі красиво виглядає. І дуже легко в'яжеться.
Ну що ж, я маю надію, що майстер-клас вам підійшов, було все ясно, чітко і зрозуміло, і ви обов'язково будете використовувати такий візерунок для в'язання своїх речей. Творіть, любі мої, в'яжіть красу, в'яжіть разом зі мною, в'яжіть краще за мене. І я дуже рада, що ви завітали і пов'язали цей чудовий візерунок разом зі мною. Маю надію, що ви поставите мені лайк, обов'язково підпишетесь на мій канал і залишитеся і надалі зі мною. А з вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля, і до наступних зустрічей, мої любі. Па-па-па-па!